Я хвилююсь, що обшук може сильно вплинути на репутацію нашої компанії. Що можна зробити, щоб зберегти її, навіть якщо до нас прийдуть правоохоронці?
Це абсолютно зрозуміле хвилювання, і репутація справді може постраждати під час обшуку, якщо не вжити заходів. Одним з ключових моментів є правильно організована комунікація. Не бійтеся вчасно і відкрито повідомити співробітників, партнерів та клієнтів про ситуацію. Поясніть, що відбувається і чому це сталося, щоб не допустити чуток чи непорозумінь. Важливо не ховати проблему, а реагувати на неї чесно.
Але якщо ми розповімо всім про обшук, чи не зросте паніка і недовіра до нас?
Це важливе питання. Спочатку може здаватися, що це погіршить ситуацію. Але якщо ви збережете прозорість і показатимете, що обшук не порушить вашу здатність працювати, то все буде виглядати більш професійно. Якщо ви не ховаєтеся від проблеми, люди будуть більше вам довіряти. Це допомагає не лише захистити репутацію компанії, але й зміцнити її.
Що ще можна зробити, щоб захистити репутацію?
Дуже важливо також підтримувати активну публічну позицію. Це може бути через прес-релізи, соціальні мережі або навіть через членство в громадських організаціях. Коли ваша компанія має підтримку в громадськості, це значно зміцнює її позиції.